Я місцевий житель, який народився і виріс на Польовій. Оце неподобство тут відбувається на протязі 2 тижнів. 2 тижні тут ніхто не працює. 2 тижні тому зірвали асфальт. Просто зірвали в грубу асфальт. Вони вже ж вивезли трошки. От, зірвали, і 2 тижні отак оце все стоїть.
Олександр Таргонський, місцевий житель, каже, свої думки з приводу ремонту асфальту біля військового кладовища по вулиці Селецькій у Житомирі виклав у соціальних мережах.
Що це матері, як бабушка якась, мати чи дружина.
До кладовища по тротуару пройти неможливо: каміння, бруд, пісок. Це і є так звана безбар'єрність.
Просто дістало. Я все время чи на фронті, а то в лікарню попав. І вийшов, воно як було, так і є. Я тому і написав. І сьогодні вранці вже приїхав красний бус такий в них. Вони тут походили, і от вони вже працюють 2 тижні. Тільки що вони за 2 тижні? За 2 тижні тут чотири рази можна було асфальт положити, а вокруг бетонку.
Дмитро Ярмолюк, головний інженер товариства «Асфальт Плюс» підрядної організації, яка виконує роботи, говорить, ремонт тротуару по вулиці Селецькій відбувається на замовлення Департаменту регіонального розвитку обласної військової адміністрації.
По замовленню департамента облдержадміністрації виконуємо влаштування тротуарної плитки, заміну борта та розширення тротуару біля військового кладовища. Почали ми працювати десь близько 2 неділь назад. Маємо закінчити до кінця року по договору. Я здемонтував повністю всю ділянку. Сьогодні хлопці будуть вже встановлювати борти, але є ще маленькі якби проблеми перенесення трьох опор ТТУ, які теж займають час.
Ми звернулися за коментарем до Департаменту регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації, щоб отримати інформацію про реконструкцію тротуару, його фінансування та строки завершення. Відповідь буде у середу, 26 листопада 2025 року. Про це Суспільному сказала у телефонній розмові Ірина Дембіцька, представниця прес-служби обласної військової адміністрації. Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.